Лучанка Наталія Некрахова написала вірш «Розмова з Тарасом» напередодні.
Все думу думаєш, Тарас, схилився чолом своїм до нас. Чи пам'ятаємо тебе? Звичайно, так. Ти ще не все, що заповів тобі, народе мій, в життя своє втілив. І врешті все ж втілити мусиш.
У день народження поета, каже, щороку приходить до його пам'ятника. З собою принесла кишенькове видання «Кобзаря» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року.
Воно рідке видання, тому що вона захалявне. І тут, бачите, рукопис Шевченка. Його рукопис, і тому воно тим більше цінне.
Попри дощову погоду, люди зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Луцьку.
Як його називають, пророк. І все те, що писав колись, зараз майже збувається. Уривок ще як з школи пам'ятаю: кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Восьмикласниця із Гірки Полонки Христина Домбровська говорить, прийшла з сімейною реліквією, виданням «Кобзаря», яке у родині передають із покоління в покоління.
Я його читала багато раз.
То дай хоч злої, злої, не дай спати ходячому і серцем завмирати, і гнилою колодою по світу валятись.
Він тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Він спочатку був моєї прабабусі, потім моєї бабусі, потім мами, а потім в мене.
Півсотні волинян сьогодні долучилися до акції «Прийди зі своїм Кобзарем» і принесли з собою книги, розповіла співорганізаторка Ніна Фурдило. Каже, акцію проводять дев'ятий рік поспіль.
Люди йдуть до Шевченка, люди пам'ятають Шевченка. Він з нами просто, він на війні, його слова, його гасла, все, що він мріяв уже третю сотню літ, воно збудеться.
Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива. Се Бог судить, визволяє довготерпеливих вас.
Присутні читали твори Шевченка, до монумента поклали квіти. Окрім літературної частини, лучани провели акцію «Перемагаємо разом з Шевченком». Зібрані під час неї дві тисячі гривень, розповіла Ніна Фурдило, підуть на потреби спецпідрозділу «Любарт». Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.